Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник Покрова Пресвятої Богородиці. Колись в древні часи, коли на Константинополь було нашестя ворогів і неприятелів, в Влахернському храмі зібралися люди і звершували молитву всеночне бдіння Пресвятій Богородиці. Вони молились, щоб Матір Божа захистила їх і зберегла. І ось під ранок преподобний Андрій Христа Раді Юродивий, який був на цьому молитовному зібранні, подивився на небо і побачив Пресвяту Діву Марію, яка стояла і тримала над людьми дивний омофор. І Андрій каже своєму учневі Єпіфанію: подивися, брате, бачиш царицю і владичицю всіх, що молиться за всіх людей. А Єпіфаній каже: бачу, Отче святий, і ужасаюся. Матір Божа молилася за тих людей, які до неї звернулися за молитовною допомогою. Святі Отці, говорячи про силу молитви Матері Божої, говорять, що Пресвята Діва Марія подібна до стовпа Давидового. Колись цар Давид в Єрусалимі побудував стовп, таку вежу, башню, на якій було розміщені всі знаряддя перемоги: щити, коп'я, стріли, луки, ну та зброя, яка тоді вживалася. І цей стовп був і красотою Єрусалима, і його оплотом.
І святі отці говорять, що Матір Божа також це духовна вежа, духовна башня, яка є красотою церкви і у якої є всі знаряддя для того, щоб перемогти диявола, перемогти всяке зло. І ті люди, які звертаються за допомогою до Матері Божої, вона завжди їм допомагає. Матір Божа молилася над народом в Влахернській церкві і говорила такі слова: Царю Небесний, прийми всяку людину, що прославляє Твоє пресвяте ім'я на всякому місці. І хто пам'ятає мене, те місце освяти. Прийми всякого, хто прославляє Тебе і шанує мене, Твою матір. Вислухай їх молитву і сохрани їх від всякої біди і зла. Таку молитву Матір Божа творила і зняла з себе покривало своєї глави, чесної глави, і такий, платок широкий. І він такий був світовідний. І вона простерла його над людьми. Це церква називається омофором. І молилися, і потім Матір Божа стала невидимою, і став невидимий і той дивний омофор, який вона покривала людей. Але вона залишила благодать, яку вона завжди простирає до кожного із нас. У людини є різні обставини в житті, є хвилини щастя, удачі, а є такі часи, коли все не спориться, труднощі, хвороби, всякі іскушення. І ми повинні завжди молитися до Божої Матері. Коли добре, ми повинні дякувати Богові, дякувати Матері Божій за те, що вона подарувала нам своїми молитвами це добро. Коли у нас біда, ми повинні молитися до Божої Матері, щоб вона допомогла нам перенести цю біду. Коли людина молиться під час благополуччя, у такої людини є дерзновіння молитися в час біди. Коли ми молимося тільки коли грім загримить, то це одна молитва, така робка, не без дерзновіння духовного. А коли ми молимося, коли нам добре, коли ми щасливі, коли в нас все вдача, і коли у нас, і дякуємо Богові за це, то коли у нас біда і горе, у нас сильна молитва.
Нехай Господь молитвою Пресвятої Діви Марії береже кожного із нас і охороняє від всякого зла. Нехай покров Божої Матері буде над нашою землею, українською землею, над нашим народом. І нехай вона сохранить нас від всякого ворога і супостата. Молитвою Пресвятої Діви Марії, нехай Господь допоможе нам пройти достойно своє земне життя і бути наслідниками спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.